Це реально те, що ми всі чекали, друзі. Пневмопідвіска, повний привід, сто кіловат батарея, реальний запас ходу заявлений сімсот п'ять на повному приводі. Це автосалон «Electri4ka». Мене звуть Дмитро. Хочемо вас познайомити з одною новинкою, яка, не побоюся цього сказати, приїхала в Україну одна із перших. Ми привезли три автомобілі. Напевно, що ми, як компанія і всі мої колеги, ждали найбільше, тому що вона коштує чуть дороже, ніж Nissan Qashqai і дешевше, ніж рав чотири. Але пропоную те, що пропонують бренди за вісімдесят-сто тисяч доларів. Сьогодні ми в новинці Zeekr сім ікс. Поїхали! Кайф! Подивіться, друзі, яка смачна амбілайт підсвітка, яку вони, вони зробили. Це просто лед-бар якийсь додатковий, я не знаю. Воно все переливається там і можна змінювати кольора. Тобто це, ну блін, ну круто. От знаєте, мені дуже подобається, коли матеріали або якийсь продукт зроблений з душею і з точки зору я хочу зробити так, щоб тобі сподобалось. І от я відчуваю від компанії Zeekr саме таку штуку. Вони роблять так, щоб мені сподобалось. Двері дуже мощні. Вони, ну, дуже мощні двері. Реально. Ну, типа, ти береш, відкриваєш. На відчутті таке, що вони якби в два рази мощніші. От реально. Екран зробили е, цікавіше, ніж в Zeekr нуль нуль один, на мою думку. Чому? Тому, тому що вони зробили його трошки нижче, іначе я, е, він не так близько біля мене. Самі тактильні відчуття самого екрану, він е, наче став швидше. Додали оці кнопочки швидкого доступу, також зручніше зробили. Мені здається, вони це побачили в Xiaomi, як Xiaomi це додали, і е, вдохновилися від них. І зробили керування музикою. Також з кнопочки є мутування, тобто можна її вимкнути одною, одним нажаттям. Швидкі зарядочки, на екрані, все швидко. Дуже приємний інтерфейс, я вам так скажу. Мені особисто подобається, коли в автомобілі є відчуття, що ти наче трошки у коконі, що тебе не бовтає. Да? Я невеликий такий чоловік, там у мене метр сімдесят п'ять, але Мені не подобається, коли дуже багато місця, тобто я не відчуваю цих стінок. Тут якраз оце і відчуття, що в тебе збоку все тебе окружає. Це підлокітник, немає нічого пустого, як там Nissan Ariya. Тут також зроблено все високо, можна нормально руку покласти. Прикольно, теж так зробили. Воно, от хто був в Теслі, напевно, що знає, як цей бардачок туди-сюди їздить, або в ай ді чотири ікс оця шторочка, вона там, ну, така хліпка була, а тут вона, ну, от прям плотненька, вона не буде, я її прям туди-сюди, вона не буде в дорозі в тебе лямзати туди-сюди. Тут дві кнопочки теж. Хоче людина тут щось взяти, будь ласка, тут великий багажник, ну прям багажник реально. Ось кнопочка модуль, модуль реліз. Тобто це можна оцю частину зняти і замість неї поставити холодильник. Також тут понизу є ніша, тут є ніша, тут для окулярів чи для телефону. До речі, от, будь ласка, телефончик. Раз, дивіться, хоп, і все. <laughs> Клас. Виїхали на дорогу, що можу, друзі, друзі, сказати? Перше враження дуже круті. Вона м'якенько їде. Так, дійсно, так само, як і мої колеги говорили про те, що не дуже крута шумка. Да, шумка могла бути трошки краще, вона на смілу четвірку, але в загальні враження це здоровезний кросовер. Для розуміння, в ай ді чотири я себе почуваю не в кросовері. Ну, по, по порівнянні з Zeekr сім ікс. Ух, як вона їде, як вона їде! Вже п'ятнадцять кілометрів, я тільки нажав один раз. Блін, це круто, це круто, вона відпрацьовує, ходовка відпрацьовує, е, рулиться вона гарно. Ой, вибач. Сигналізує, типу, чувак, давай їдь краще. Зараз буде рельси. М'якенько. Денис, скажи, м'якенько, так? Дуже класно. Тримає дорогу, попереджає мене про те, що в мене смуга, вона на екрані малює мені полоси. Якщо ви людина, яка не бачила ще програмного забезпечення Zeekr, і, а можливо це взагалі ваша перша електричка, звичайно, напевно, вам буде складнувато. Але на нашому ес те о в компанії «Electri4ka» ми переводимо всю систему на українську мову. І ви зможете користуватися повноцінно, не перебираючи символи незрозумілі, але тому що я вже там користувався Zeekr нуль нуль один і знаю, де що знаходиться, я можу інтуїтивно зрозуміти, в них програмне забезпечення однакове. В нас є два меню. Перше меню – це в нас Сама машина, де можна відкрити, закрити багажник, капот. Будь ласка, відкривається капот, відкривається багажник. Так само він може закритися. Камери триста шістдесят дуже гарної якості. Також є меню, в якому в нас є всі додатки. Також електричка в нас це вам може налаштувати, інсталювати Waze, наприклад, або там якісь інші додатки. Це все можна. Під'єднується до Bluetooth. Мені дуже сподобалась функція відпочинку. От уявіть собі, ви їдете десь в дорозі. Ця автомобіль заряджається максимально швидко за десять хвилин від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Якщо брати, наприклад, повнопривідну версію, вона заявляє, що вона проїжджає сімсот п'ять кілометрів. Так, звичайно, це в теплу погоду. Якщо говорити про реальні показники, я думаю, що треба віднімати десь сто п'ятдесят кілометрів і взимку це мінус двісті. От уявіть собі, у вас п'ятсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу, ви їдете собі з Дніпра, наприклад, в Умань, проїхали, заправилися вдома, да, там по дві гривні по ночному тарифу на сто кілометрів. Доїхали в Умань, стали на швидкісну зарядку сто шістдесят кіловатів. Скільки вона буде заряджатися? По математику можете порахувати самостійно. Це нам треба зарядитися буквально двадцять хвилин. Колись я їздив на Джилі, а сьогодні я сиджу в автомобілі, який по всім своїм характеристикам ну, закриває повністю потреби якої хочеш людини. Просто, ну, якої хочеш людини сяде і скаже, ну кайф, кайф. Пройдемось по параметрам. Ширина автомобіля метр дев'яносто, висота метр шістдесят, довжина чотири дев'яносто. двадцяті колеса в топі, пневмопідвіска піднімається на двадцять чотири сантиметри. Місце просто, ну просто вона величезна за-, позаду. Тут в нас шухлядка, тут у нас, будь ласка, дві шухлядки, тобто якісь, ну, якісь речі там, я не знаю, навіть якщо ви з великою компанією, от уявіть, уявіть собі, в тебе є пальто, ти їхав в пальто, в тебе є е, гачок для твого пальто, реально, в тебе є перчатки, ти, будь ласка, себе перчатки сюди поклав. Да. І це, це зручно, ти про тебе продумали, куди, от ти, давай, куди тобі покласти своє пальто? Ти їхав в дорозі, дивись, хоп, воно не мішає моїм ногам, вот, я сижу нормально. Це ж кайф. Панорама метр шістдесят, уявіть собі, метр шістдесят. Тут просто, ну, настільки видно все небо, все, ну, дуже круто. Механічна кнопочка світла. Для мене це кайф. А все це ми ще говоримо про те, що ти будеш їздити п'ятсот кілометрів за двісті гривень. <laughs> <laughs> п'ятсот кілометрів за двісті гривень. Самі порахуйте. Е, ночний тариф сьогодні двісті тринадцять гривень. Про мене подумала компанія Zeekr. Я, от дивіться, я не такого статку людина, яка їздить там на Lexus, R X, на Audi, на Volkswagen та Touareg. От користувачі цих автомобілів, от скажіть мені, будь ласка, чи є до вас таке ставлення ваших компаній? А це за тридцять дев'ять тисяч вісімсот. Напевно, друзі, що ви зараз питаєте мене, які є версії, яку саме автівку треба замовляти і яка вам особисто підійде. Я б роздивлявся на сьогодні дві версії. Перша версія – це найменша комплектація, сімдесят п'ята батарейка, літій-залізофосфатна, вона монопривідна на задньому приводі. Відкриваємо, почали. На вибір в нам компанія Zeekr пропонує три види автомобілів. Це найдешевший, це монопривідний, це шістсот п'ять кілометрів запас ходу. Я думаю, що реально ви віднімаєте влітку це сто п'ятдесят, взимку це двісті. Але, друзі, сімдесят п'ята батарейка, навіть якщо ми так порахуємо і буде взимку чотириста кілометрів, до цього достатньо. А якщо цей автомобіль буде приблизно коштувати для вас там тридцять чотири тисячі доларів, що ви можете за ці гроші купити цього класу автомобіля? Ну, так точно такий автомобіль буде всередині. Це буде п'ять і вісім до сотні розгін, триста десять кіловатів двигун, по мощності це приблизно чотириста сорок кінських сил. Приблизно. Друга комплектація – це також задній привід, але вже сто кіловат батарея. Батарея літі-, літій-іонна. Заявлена запас ходу сімсот вісімдесят кілометрів по циклу сі ел ті сі, але також ми рахуємо влітку це мінус сто п'ятдесят і взимку мінус двісті. Також задній привід, також двигун триста десять кіловат. В цю комплектацію можна добати, додати пневмопідвіску. Але скажу далі, яка різниця. І третя комплектація – це повний привід, максимальна комплектація, вже чотириста сімдесят п'ять кіловатів, три і вісім до сотні, повний привід, сімсот п'ять заявлено. Середню комплектацію, на мій розсуд, не цікаво брати, якщо вам треба під-, пневмопідвіска. Тому що різниці в ціні між повним привідом і задній привід на пневмопідвісці ми не маємо. Тому що пневмопідвіска коштує дві тисячі доларів. Далі йдемо, у нас показує батарейка, двигуни, на вибір сім кольорів. Якщо ми бачимо цю позначку біля, наприклад, зеленого кольору жовтого, це означає, що цей колір зараз йде безкоштовно. Диски на вибір також в нас написано, наприклад, двадцяті колеса, одинадцять тисяч юанів, жовта поміточка – це в подарунок. Чорні подарунка немає, але знижка, і вони коштують всього-навсього там дві тисячі юанів. Три варіанти салону.
Я зараз сиджу, напевно, що в світло-сірий і разом з чорним. Мені цей салон по кольору до вподоби. Я, в принципі, як для себе, я би ці, цей салон і вам і рекомендував. Але ви для себе обираєте самостійно. Також, якщо прийдете до наших менеджерів автосалону «Electri4ka», ми вам покажемо в три де, як, як ці салони виглядають, тобто можна і приблизити, побачити. Також у нас є каталоги компанії Zeekr, які можна пощупати на колір і побачити, які матеріали на ощуп. Також у нас є, обираємо або кожа напа, або еко-кожа. Кожа напа коштує вісім тисяч юанів. Можемо додати автоматичні двері за шістнадцять тисяч юанів. За вісім тисяч юанів можемо додати лед панель передню. Можемо додати сидіння, які розкладаються на сто дванадцять градусів, додається екран, додається екран-підлокітник, швидкі зарядки на двадцять сім ватів, розетка двісті двадцять вольт. І це все за п'ять тисяч юанів. На мою думку, воно того вартує. Безкоштовно в нас іде автопілот першого покоління, який, ну, це можна сказати, що це круїз-контроль покращеної якості. Ну, наприклад, для розуміння, ви їдете, вона повністю тримає дорогу, машина повністю е, тримає відстань від автомобіля попереду, вона відтормажується, ви не чіпаєте нічого, іноді торкаєтесь руля. А і навіть, якщо ви включаєте поворот, вона поворачує на іншу смугу. А, в цій максимальній комплектації якраз максимальний автопілот іде в подарунок. Але максимальний автопілот не працює в Україні поки що, тому що немає джі пі ес-зв'язку і немає офіційного поки представництва Zeekr компанії в Україні. Але він йде в подарунок, в принципі, може бути <laughs> раніше працювати. У нас є конечна ціна, конечний конфігуратор, в якому ми рахуємо всі розтрати на доставку і даємо вам кінечну ціну. Для розуміння, якщо ми зараз от обираємо цю максимальну комплектацію без додаткових гальм, без кожи напи, в нас обійдеться автомобіль приблизно тридцять дев'ять тисяч вісімсот. Буде промокод. За промокодом особисто можете від мене звернутися в будь-який автосалон і отримати додаткову знижку двісті доларів на замовлення цього автомобіля. Якщо вам потрібен автомобіль на кожен день, саме Zeekr сім ікс, це той автомобіль, який закриє всі ваші потреби. Треба дружині возити дітей в садик, в школу, будь ласка, тут позаду від мене ще майже метр місця до кінця сидінь. Тобто ти ізофікси поставив сидіння, дуже багато місця, можна там ще сумочки якісь поставити. Якщо тобі треба машина, яка буде їздити на рибалку, на охоту, по своїм пересічним справам, по бізнес-проєктам, я не знаю, по, по, всьому, по всій Україні будете їздити, я впевнений, цей автомобіль підійде і закриє всі питання. І якщо ви там сумніваєтесь, що вам потрібен гібрид, для чого? От для чого?
Ти заряджаєшся на запас ходу чотириста кілометрів, а саме стільки вона приїде з двадцяти до вісімдесяти. Це буде, ну, в нас реально там десять хвилин. Ти заряджаєшся десять хвилин, то поїхав з, з Умані до Хмельницького. Там ще раз став на десять хвилин, поїхав собі на Львов. Якщо потрібен перехідник, будь ласка, в, сьогодні вони подешевшали. В нас вони продаються щось приблизно тисяча триста доларів на сьогодні на сі сі ес два. Якщо з Аліекспресу замовляти там щось тридцять шість тисяч гривень, ну щось таке. Але це, ну, зовсім невеликі гроші для того, щоб на сьогодні навіть їздити в Європу без питань, заряджатися за десять хвилин на чотириста кілометрів. Ну, добре, добре, пускай на, за двадцять, це нічого не змінює. І їхати собі далі. І світло буде завжди. То що, друзі, разом з вами познайомилися з новинкою від компанії Zeekr, Zeekr сім ікс. Що хочу вам порадити? Ви, по-перше, підпишіться до наші канали в Телеграмі, Вайбері, хочете в Фейсбуці, можете ознайомитись з нашим інтернет-сайтом, наскільки він став зручніший, є всі автомобілі в наявності з ВІН-номером, є автомобілі в дорозі. Звертайтеся до компанії «Electri4ka». Перше, всі автомобілі будуть застраховані і ви отримаєте страхову гарантію на батарею, двигун та інвертор. В компанії «Electri4ka» ви зможете обслуговуватись. У нас є власні ес те о. На нашому сертифікованому сервісі ви зможете оновити програмне забезпечення, зможете перепрошити на українську мову ваші автомобілі. Також в компанії «Electri4ka» є, є свій відділ запчастин, де ви зможете замовити собі необхідну запчастину. Також у нас є спецвигідні пропозиції на каско. Наприклад, компанія «Універсальна» пропонує там страхову, страховку каско, нульова франшиза за два кома вісімдесят дев'ять відсотків. Можете порівняти, це дуже кла-, крута ціна. До зустрічі в компанії «Electri4ka». З вами був Дмитро. До побачення.